І так, добрий день. Продовження серії про очищення системи. От, хочу вам показати, який стан має фільтр. Це він поробив, напевно, загалом, я б сказав би, по часу, напевно, хвилин 40, можливо, до години. Проїхав я не більше 30-40 кілометрів, і весь інший час вона на холостих пропрацювала. Тобто десь я приходив, прогрівав. <clears throat> Вчора, сьогодні. В общем, таке. Зараз я трохи поганяю десь до градусів 50-60 і заміню цей фільтр на новий. Бо всередині спочатку почав відстоюватись, як можна бачити, пісок. Саме пісок, гранули піска. А потім пішла накіп. Оце біле, це все накіп. Ну, дивіться, яка справа. Прийшов я наступний раз прогрівати. Опустив колбу вниз, так повітря виходить все краще. Та й, в принципі, машина нікуди не їде, тож так. Якби їхав, то поставив би зверху. Опустив вниз, і от дивіться, яка справа. Як зразу назбиралось. Це за два рази. Я цей раз приходив, змінив фільтр, поставив, прогрів і пішов. Через 2 години вернувся, знов прогріваю. Зараз, в принципі, машина вже прогріта, але накіп збирається прям капець. Це сітка плотністю 20, до речі.
Так, добавив я до цього фільтра. Ще один раз ми проїхались. Проїхались ми кілометрів, напевно, 25. Отакий стан фільтра. Все чорне, це 20-ка стоїть. Накіп. І вже пішла темна фракція, це якісь то лі ржавчина, то лі якийсь мул, неясно. Але одного кольору пішло, з усіх сторін видно, тобто шари. І так демонструю, в принципі, це вже, напевно, фільтр п'ятий по рахунку. Загалом було три фільтра з сіткою 20, і це вже другий фільтр з сіткою 5. Але ті фільтра були зроблені з великого фільтра і відрізані по 14 см кожний був довжиною, і по діаметру трохи я їх, о, так сказати, обстругав. А цей вже фільтр, і перед цим був фільтр такий, як треба. В такий фільтр він називається PP5. Ті були PP10. 10 це означає 10 дюймів. Цей 5 дюймів. І з сіткою 5. І такого от наловля все одно. Тобто не дуже воно, звісно, там все ідеально чисто, але вже треба призупиняти це діло, бо хоч вона вже і досить розбавлена, та кислота, оскільки кожна заміна фільтра це десь пів літри води треба долити. І воно знижує концентрацію кислоти в машині, тому кислота все одно в машині зараз є, але не така концентрована, як була на початку.
Тому, я думаю, все одно пора закінчувати, бо так довго кислоту тримати все-таки не можна. Аби не було біди. От такі результати. Це, напевно, буде крайнє відео з цього приводу по фільтру. Я поставлю ще один раз фільтр. Один. І, в принципі, напевно, вже навіть зілью кислоту, і вже той фільтр буде просто з водою. Але вода має бути або дистильована, або в моєму випадку я візьму з джерела без солей, аби не було накипи знову. І все, після цього я, напевно, саму систему цією водою я промию, напевно, мінімум раза два. Тобто ціляком злью, ціляком залью, вона поробить якийсь там час, або день, два, і потім буду зливати, і таких разів буде мінімум два. Потім після чого я зілью, куплю вже дистильовану воду, куплю антифриз і залью нормальний антифриз. З приводу фільтра, чи буде він тут все життя стояти, сумніваюсь. Ну, не бачу сенсу все життя його тут ставити такий. Хоча тут уже кому як. Хто як хоче, так і дрочить. Тому таке. Всім па-па. Кому зайшло, ставте лайки. Кому не сподобалось, пішов ти нахер. Підписуйтесь. До побачення.